Трамп здав, що називається, назад. Штати частково відновили поставки зброї Україні. В Пентагоні обережно підтверджують пресі, мовляв, процес пішов, Київ знову отримує воєнні вантажі. А які саме? Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко з'ясував деталі. Дмитре, вітаю тебе. Добрий день. Ранок, напевно, ще. Що саме вже відвантажують? Чи можна розраховувати на «Patriot»? Це головне для нас питання зараз.
Ну, це для всіх тут головне питання. Те, що ми знаємо станом на зараз, американські високопосадовці, є тут такий формат спілкування з пресою, коли інформацію дають, але просять не посилатися, не називати прізвища, вже зараз підтверджують, що розморозили перші партії. Тут увага, ста п'ятдесятип'ятиміліметрових артилерійських снарядів та високоточних боєприпасів Джі Ем Ел Ер Ес для хаймерсів. Здебільшого пояснюють, що ця партія була в Польщі, тому за попередньою інформацією навіть в Україні вже для фронту у розпорядженні зе ес у є ці боєприпаси. І тут є взагалі правило, що повідомляють публічно про передачу боєприпасів лише в той момент, коли Україна їх вже отримала, ну, зокрема і для того, щоб Росія не простежила шляхи поставок. Тобто, по суті, це перше відвантаження, перші поставки після цієї знаменитої паузи Хегсета, про яку було так багато розмов. Втім, повного відновлення поки немає, бо ракети для «Patriot», вони поки в такому умовному, ну, назвемо це, перспективному списку. І з ними ситуація поки не зрозуміла, не чітка і досить цікава, тому що з одного боку, ось за кілька годин до цього ефіру президент Трамп вчергове спілкувався з журналістами і дав пресі зрозуміти, що він особисто схвалив деякі запити Києва про військову допомогу. Йдеться про детальний список, який президент Зеленський передав йому під час саміту НАТО в Гаазі. Ну і тут якраз чиновники Білого дому кажуть, це ось цитата: «Україна просила про дуже конкретні речі, і деякі з них президент схвалив». Ну, найбільше питання, чи є патріоти серед деяких з них, як висловлюються у Білому домі. Шанс хороший, бо напередодні Трамп якраз зізнався, сказав, що розглядає передачу ще одного комплексу «Patriot» для України. І тут цікава, цікава теж цитата. Президент під час зустрічі з африканськими лідерами сказав журналістам: «Україна попросила це, ну, має на увазі системи «Patriot» і боєприпаси до них. Вони справді дуже рідкісні, багато таких систем вже раніше відправили в Україну. Нам доведеться це розглянути». Тобто, бачите, обіцянка розглянути, але, ну, він не каже прямо, коли це буде і як це буде. І додає, дуже дорога система. І знаєте, що було цікаво після цих слів? Нормальних ділових з характерним останнім часом для Трампа роздратуванням сказав, шкода, що нам доводиться витрачати стільки грошей на цю війну, її би ніколи не було, якби я був президентом. Здивуєтеся, знову сказав це речення. І це показує, що, ну, знаєте, Трамп теж, він дуже часто іноді говорить щось саме на камеру, щоб справити враження, щоб торгуватися, але останнім часом ось враження, що ті слова, які він каже, це те, що, ну, Це, це показує його внутрішнє роздратування тим, що і переговори не рухаються. Ну і таким чином, схоже, і чується від багатьох американських високопосадовців, що він зараз просто готує ґрунт для того, щоб, можливо, відступитися від переговорів в разі, якщо вони не відбуватимуться або забуксують знову. Ну, як би там не було, Україні потрібен результат. Ну, а дати його, що цікаво, може, якщо і не Пентагон, бо з ним проблеми, а Державний департамент. Ну, ось зараз держсекретар Рубіо з візитом в Куала-Лумпурі, і, за його словами, він вже активно тисне на союзників. Сказав дослівно: «Сподіваюсь, ми зможемо переконати деяких наших партнерів по НАТО надати ці батареї «Patriot» Україні, оскільки є низка країн, у яких вони є, але поки ніхто не хоче віддавати, можливо, це зміниться». Ви знаєте, що цікаво, Рубіо навіть конкретні країни назвав. Він сказав, що такі комплекси є, зокрема, у Німеччині та Іспанії. Тобто цього рішення поки немає, але, як бачимо, відбуваються такі, ну, досить активні консультації між союзниками. І, що цікаво, що важливо, достатньо проукраїнський Рубіо займається зараз цим питанням, а не міністр оборони Хегсет. Берлін вже відповів, канцлер Мерц якраз на конференції з відновлення у Римі оголосив про готовність закупити додаткові системи «Patriot» у США, щоб передати їх Україні. Більше того, поділився такими, знаєте, кулуарними домовленостями, сказав, що він особисто з Трампом ще минулого четверга про це говорив і просив ці комплекси продати. Ну, тобто, здавалося б, все вийшло, начебто виходить на нормальний трек, і тим не менше. Американська преса зараз, наприклад, пише, що міністр оборони Сполучених Штатів Піт Хегсет вже кілька днів не може дати згоду на телефонну розмову із українським міністром оборони. Ну, якраз відставні топ-чиновники, з якими я підтримую контакт, кажуть, що це така, знаєте, класична гра Трампа, гра Трампа у хорошого і поганого поліцейських, коли Хегсет за домовленістю з ним, це якраз такий умовний поганий коп, ну, а президент Трамп зберігає можливість маневрувати, зберігає можливість, коли треба, робити хороше обличчя під час поганої гри, ну і як зараз якраз погоджувати певні поставки. Ну, його то ціль зрозуміла – тиснути одночасно і на Москву, і на Київ, прискорювати переговори, але просто варто розуміти і варто це озвучувати, говорити, зокрема, і в ефірі, що ціна для тієї гри, яку проводить зараз американська адміністрація, надто висока, бо це людське життя і на фронті, і в тилу, в мирних українських містах. Колеги, Київ, буду готовий також про санкції розповісти, багато цікавого, але, думаю, вже у випуску о восьмій.
Думаю, так, я буду чекати тебе в ефірі. Не прощаємося, я тобі дуже дякую. Завжди е- приємно тебе бачити, але коли з добрими новинами, приємніше вдвічі.